Всім вітання! Сьогодні субота, холодна ніч була. Зранку я виклав відео відносно те, чим я підігріваю кімнату. І це відео сьогодні зніму, викладу завтра. Вчора я виклав відео відносно нового трансформатора. Сам був здивований. Ну і зараз, як то кажуть, попрацюємо далі і буду далі дивувати. Схема елементарна, можна сказати. Іде у нас от один, один, два, це оця точка один, два. На неї стоїть конденсатор, от він заходить на збірочку туди. І цей також на збірку конденсаторів. Конденсатор включений. І зараз поспілкуємося спочатку чисто теоретично, а потім подивимося, чи на практиці це дійсно так. Іде у нас якби один опір і другий опір. Якщо я буду закорочувати, цей опір у нас зникає, і лампочка в даний момент повинна загоратися яскравіше. Думаю, це логічно, це всім зрозуміло. Як це на практиці, зараз ми подивимось. Схему відклали в бік. Дивимося, червоний провідничок у нас. Ну, тут це в мене червоний провідничок. Він стоїть на клемі два. Я його буду замикати на клему один. Тобто, так як на схемі, буду виводити додатковий опір, і по логіці лампочка повинна загоратися яскравіше. Даю генератор. Лампочка у нас засвітилася. Так, і зараз на точку один буду ставати. Бачимо, лампочка, коли я доторкаюся, пригасає. О, доторкнувся, відпустив, лампочка горить. Тільки я доторкаюся, лампочка пригасає.
Тепер вертаємося до причин цього всього, що ми маємо. Скважність три відсотки. І тепер поясню, що це в нас відбувається. Коли імпульс б'є по індуктивності, в коливальному контурі з'являються коливання, і ці коливання переходять на лампочку, і ми маємо додаткову енергію. Тобто це такий простий елементарний якби, експеримент, який показує, що коливальний контур має свою власну енергію, і при певних частотах, коли добротність цього коливального контуру досить таки високо, висока, то він свою частину енергії віддає на активне споживання. Якби цього не було, то у нас, коли включено от низ, у нас лампочка повинна б загоратися яскравіше, тому що опір зменшується і струм повинен збільшуватись. На практиці ми маємо трошки інший результат. Так, де утікло? Утікло. От, ще раз демонструю. Так, споживання у нас чотирнадцять і сім. Закорачую. Так, споживання, коли відкинув, споживання більше, коли закоротив, споживання майже не міняється, трошки зменшується. А по яскравості, так, це у нас камера працює, так, я не торкаюся. Отпустив, лампочка загорілася. Так, зараз я поставлю фотоелемент, і на фотоелементі це буде більш чітко видно. Так, шістдесят мілівольт показує, коли у нас йде через коливальний контур. От. І тепер я червоний провідничок ставлю на точку один. І в мене те, що я говорив, відкинув, п'ятдесят сім. Доторкнувся, інтенсивність падає. Тобто це явне протиріччя класичній фізиці. І тут уже треба якраз враховувати енергію матеріалу самого трансформатора. Коли ми вдаряємо імпульсом по коливальному контуру, відбуваються ці коливання. При такій малій скважності ми отримуємо додаткову енергію в системі за рахунок власних коливань коливального контуру. Таке коротеньке відео вихідного дня. Є чим дивувати, є що вивчати. Всім гарного, як то кажуть, відпочинку в недільний день і до нових зустрічей.